Цей випуск буде присвячений цьому жовтому металу, який всі ми так бажаємо. Довга прибутковість облігацій зростає довгострокова, а золото б'є рекорди у зв'язку з фіскальними проблемами. Отак. Ну що ж, друзі, всіх вітаю. З вами Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine. Як завжди, наше сьогоднішнє Daily Show. Як завжди, кожен день з вами. Сьогодні в нас вже 3 вересня. Що там було про календар? І ми, як завжди, зустрічаємось в межах нашого шоу. І сьогодні, друзі, жодної інтриги. Ми говоримо про золото. Сьогодні був пост в телеграм-каналі про золото. Обов'язково підпишіться, якщо ви ще не там. І в цілому цей випуск буде присвячений цьому жовтому металу, який всі ми так бажаємо. Но, звісно, як завжди, я нагадую, що наша зустріч – це 10-15 хвилин. Без води, зайвого інформаційного шуму, тільки по фактах, свіжі новини, які впливають от прямо зараз на ринки золота, як я і сказав, і торгові ідеї, хоча я не знаю, яка ще може бути торгова ідея. Ми з вами 8 місяців поспіль купляємо золото, я постійно демонструю свої угоди по золоту, точніше одну, яка в мене існує на купівлю, і постійно розповідаю про те, що враховуючи всі геополітичні фундаментальні фактори в світі, скоріш за все, золото буде продовжувати дорожати, і особливо на це впливає, звісно, <laughs> адміністрація Сполучених Штатів Америки, але здебільшого не сама адміністрація, а рудий лебідь, який прилетів до нас 220 днів тому. Не забувайте також, будь ласка, друзі, про те, що ви можете вдосконалити наші випуски. Все дуже просто. Тисніть вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал і пірнайте в коментарі під цим відео. Задавайте ваші питання, все будемо обговорювати. Ну і, звісно, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Ми в межах Daily Show виходимо щодня. Ну а тепер відразу до відеопроекції. Як я кажу, про все і поступово. Її запуск займає декілька секунд. Я сподіваюся, все буде як завжди. І ми зможемо вирушати безпосередньо до теми нашої сьогоднішньої зустрічі. І так, друзі, довга прибутковість облігацій зростає довгострокова, а золото б'є рекорди у зв'язку з фіскальними проблемами. Отака новина на ранок 3 вересня. Давайте подивимось, що взагалі відбувається. Спочатку коротенький підсумок. Фіскальні побоювання посилюють супердовгі прибуткові облігації рухатись вище. Інвестори чекають звіту про робочі місця для сигналів прогнозу курсу США, ну тобто зниження ставки в вересні, чи все ж таки поки що утримання від цього кроку. Долар знаходить підтримку як фунт стерлінга, єна під тиском. Ну то, що долар знаходить підтримку, це короткостроково, і проти євро здебільшого, да, там <laughs> дивна така поведінка, але індексу долара дуже погано проти кошику основних світових валют. Ну і золоті перегони вище 3,5 тисячі, а наразі 3535 чи щось таке. Ми подивимось на графік буквально за декілька хвилин. І так, друзі, глобальне падіння дохідності довгострокових облігацій поширилося на Азію в середу, коли японська прибутковість досягла рекордно високого рівня, а золото досягло нового історичного максимуму, оскільки зростаюча стурбованість з приводу державного боргу та економічного зростання вражає інвесторів. Прибутковість облігацій, особливо на найдовших 30-річних термінах, стрімко зростає по всьому світу, а інвестори стурбовані масштабами боргу в країнах від Японії до Сполучених Штатів. Сполучених Штатів там щось 35 трильйонів ми перетнули чи щось таке. 30-річна прибутковість японських державних облігацій досягла безпрецедентних 3,255 тисячних відсотка після того, як у вівторок в зв'язку з цим відбулася аналогічна подія. Європейські ф'ючерси показали на більш високу відкритість, але багато чого буде залежати від того, чи призведе розпродаж облігацій до перепочинку, оскільки увага залишається зосередженою на потенційному краху здатності французького уряду та Великобританії стабілізувати свої фінанси. Панєвропейський індекс Євростокс 50, його ф'ючерси виросли на 0,36%, в той час як німецькі ф'ючерси DAX виросли на 0,25%, а ф'ючерси FTSE торгуються на тих самих рівнях. Бен Беннет, керівник інвестиційної стратегії Азії в L&G, сказав, що величезний бюджетний дефіцит впливає на довгострокові облігації, оскільки інвестори повинні поглинати значний випуск цих самих облігацій. Я думаю, що більш високі ставки в Японії також є основним фактором, оскільки світові ринки облігацій більше не отримують вигоду від японського полювання за прибутковістю. Це ідеальний шторм для давно застарілих зв'язків і головний біль для урядів. Японський індекс Nikkei впав на 0,7% майже, оскільки побоювання з приводу фінансового здоров'я країни повернулися після того, як близький помічник прем'єр-міністра Шигеру Ішиба заявив, що має намір піти у відставку зі своєї посади. Найширший індекс Азії MSCI в азіатсько-тихоокеанському регіоні за межами Японії знизився на 0,4%. Тепер увага звертається на дані про послуги в Європі для вказівок на те, як країни витримують непередбачувану тарифну політику США. Дональд Трамп і ключові дані про робочу силу в США в п'ятницю для отримання сигналів про зниження ставок Федрезервом вже у вересні. Трамп у вівторок заявив, що його адміністрація попросить Верховний суд про прискорене рішення щодо тарифів, яке апеляційний суд визнав незаконною минулого тижня. Суд дозволив, щоб тарифи залишались в силі до 14 жовтня. До речі, друзі, вчора Трамп вперше з'явився на публіці за 10 днів. Конспірологи вже встигли його двічі чи тричі поховати. Ось його там духовний наставник призивав усіх молитись. Не знаю, що це було. Можливо, Трамп думає, що таким чином він підвищить свій рейтинг. А якщо зненацька з'ясується, що в нього погано зі здоров'ям. Але я думаю, що це його не врятує. Ось і варіант два. Перший варіант: в нього реально погано зі здоров'ям, і той синяк, синець, який ми всі бачимо на його руці, це дійсно передвісник там його скоро відходу в світ інший. А другий варіант – це просто такий, ну, я навіть не знаю, чи можна назвати це піаром, ну щось схоже на це. Тобто якийсь політичний трюк, давайте скажемо так. Але, як на мене, він лише демонструє слабкість, а не силу. В принципі, Трампу не звикати демонструвати слабкість, там, коли там 2 тижні відведення президенту РФ стекли вчора, чи позавчора, чи сьогодні стикає, ну, позавчора, здається, в понеділок. Тому, що стосовно слабкості Дональда Трампа, вони ходять поруч, і я думаю, що ця історія з його хворобою, реальною або вигаданою, вона нічого там сильно не змінить. А можливо, його просто жінка б'є. Це теж варіант. Добре, трохи розрядили атмосферу, їдемо далі. Виробництво в США скоротилось шостий місяць поспіль в серпні, оскільки заводи зіткнулися з впливом імпортних тарифів, показали дані у вівторок. Індекси менеджерів закупівель для Єврозони та Британії мають вийти сьогодні у середу. Американські несільськогосподарські фонди заробітної плати в п'ятницю передаватимуть про дані стосовно відкритих місць. Ну, коротше, non-farm payrolls виходять. Цей переклад, він просто божественний, як ви знаєте. І приватних фондах заробітної плати, що дасть ясність на ринку праці, який став центром політичних дебатів у ФРС. Ринки широко очікують, що ФРС знизить відсоткові ставки в кінці цього місяця, тобто, як я і казав, у вересні, а вже 89%, 87% остання цифра, яка була в мене в голові, Ну, тобто, друзі, 9 з 10 ймовірність, як очікують на ринки, що ставки будуть знижені. Якщо вони знижені не будуть, це буде, я думаю, справжнім таким ударом, обухом по голові. Шанси зниження на 25 базисних пунктів. Моя особлива думка, що на 50 базисних пунктів, на піввідсотка ніхто зараз не знизить, і ФРС притримується такої, ну, більше голубиної риторики, ніж яструбиною. Тому я думаю, це, ну, якщо буде таке зниження, звісно, там якусь 0,01% ми на це залишаємо, це теж буде шок. Тобто шока, можливо, два. Ставки не знижують в вересні і ставку знижують на 0,5, а не на 0,25. Якщо знизять на 0,25, я думаю, що всі ринки плюс-мінус вже під це закладаються. І тут ніякої новини з цього не вийде. 30-річна прибутковість JGB підскочила на 8 базисних пунктів до рекордного максимуму в 3,28%, оскільки ринки готуються до продажу боргу в четвер. Прибутковість 30-річного казначейських облігацій була востаннє на рівні 4,985%, тобто майже 5%, 4,99. Рахуйте, що трохи нижче психологічно важливої позначки в 5%, яку воно востаннє досягло в середині липня. Зараз багато чого залежить від серпневого звіту про робочі місця в США цієї п'ятниці, сказав Васу Менон, керуючий директор інвестиційної стратегії в OCBC Bank. А я, друзі, вас теж готую, що в п'ятницю на ринках буде спекотно, тому будьте уважні та обережні подвійно. Ну, в принципі, це така вся історія стосовно цієї. Єна нас не дуже цікавить, і британський фунт також, там все і так зрозуміло. А от ціни на золото нас цікавлять. Вони продовжили свій рекорд у середу, тримаючи цінник вище ключового рівня 3500, психологічного рівня, і були на рівні 3537,81 цент за унцію. Нафта в США знизилась на 0,2% до 65,41 за барель. Друзі, я також хочу нагадати, що якщо ви хочете більше інформації, прямо зараз заходьте на наш сайт Life Academy Ukraine, оформлюйте собі підписку Life Start або відразу Life Plus. І я нагадую, що на відміну від Life Start, де є закриті вебінари, там додаткова аналітика, деякі навчальні курси і так далі, лайфхаки, ідеї для трейдингу. У Life Plus у вас є можливість раз на місяць з експертами академії, з Анею чи зі мною, букати one-to-one сесію на півгодини і спілкуватися з нами будь-про що. Як це виглядає? Ви обираєте час, якщо він у нас обоюдовільний, скажімо так, ви записуєтесь, ми зустрічаємося півгодини, ведемо бесіду будь-про що. Я відкритий до будь-яких розмов, від погоди до фінансових ринків. Тому обирати лише вам. Самий продуктивний варіант, якщо ви готуєте свою торгівельну стратегію, готуєте відеопроекцію екрану, готуєте свої запитання, і я на базі свого там 18 плюс річного досвіду Допомагаю вам вдосконалити вашу торгівлю, чи розібрати, може, якісь помилки, які у вас є, чи поговорити про типові там психологічні, ну, не помилки, а сценарії торгівлі на ринку. Будь про що. Ця можливість існує в кожного з вас прямо зараз і сьогодні. Тому не зволікайте, переходьте і підписуйтесь. Ну, а ми їдемо далі, і перед тим, як рухатись вперед до графіку, звісно ж, що нас може більше цікавити, ніж графік золота. Я нагадую, що в нас є Instagram і TikTok, де кожного дня є не тільки розважальні відео, але й інформаційні стосовно ринку. Підпишіться, будьте в курсі подій, я думаю, буде цікаво. І так, друзі, дивимось на історичний максимум за даними торгового терміналу Libertex. І так, 3546, да, 46 доларів і 67 центів. От така, друзі, такий історичний максимум по золоту. Майже 3550. Я нагадую, що перша ціль, яку ми ставили, 3560, вона майже виконана. Звідси, можливо, плюс-мінус якась корекція, бо це відпрацювання аж у цього каналу, якого, до речі, от дивіться, яка цікава історія з графічним аналізом і з технічним. Ви могли купити ще шостий місяць, це в нас червень, правильно, на початку літа, поставити стоп-лосс по правилам за середину канала, і він так і не спрацював. Да, все літо вас промурижило б в діапазоні, ми б навіть сформували новий трикутник, ви б навіть оновили цілі до 3625, як вказано в мене на графіку, але от буквально сьогодні ви б дочекались результати відпрацювання цього каналу і цього зеленого прапорця, який ми тут ставили 3 місяці тому. Отак воно і працює. Сила в графічному аналізі. Я це стверджую багато років, бо сам торгую за графічним аналізом. І буду продовжувати це робити. Ну, це так, маленька ліричний відступ. А ви зможете більш детально про це дізнатись на щотижневій аналітиці, тому приходьте обов'язково по понеділках і п'ятницях. Я про це розповідаю, показую свої угоди, ми відкриваємо нові. Тобто там все максимально відкрито і зрозуміло. А що ж, цілі ми озвучили, тут, в принципі, все очевидно. Зараз йде відпрацювання цього трикутнику, і наша нова ціль 3625. Вона на графіку. Хто знайомий з аналітикою від наших менеджерів, яку я щотижня роблю, ви теж знаєте, що це, в принципі, не новина. І для кожного з нас ми всі це знаємо вже ще з понеділка, де чекати золото. Ну, а що стосовно моєї угоди, я просто нагадую, що я тримаю її з 16 січня.
Тут фундаментальні фактори рулять, і як тільки Дональд Трамп став президентом, я відразу знав, що долар нічого гарного не чекає, а актив схованка як золото буде дорожчати. Це було очевидно як білий світ. <laughs> Тому тут, як то кажуть, не питайте, чому так довго відкрита угода і чого я чекаю. Я чекаю подальшого продовження ралі по золоту, бо геть не бачу, щоб щось змінилося в політиці Штатів, в риториці Трампа чи в безумовно безглуздих вчинках його адміністрації. Але, ну, є і зворотня сторона медалі. Так, це допомагає заробляти. На їхній глупості ми з вами можемо робити гроші. А на цьому все. Я хочу подякувати вам, як завжди, за час та за увагу, за те, що ці там 15, 10, скільки хвилин ми спілкувались. Я не слідкую за часом. Мені приємно з вами проводити будь-який проміжок часу, за те, що ми були разом. Якщо було корисно, тисніть вподобайку, дзвіночок і підписка на YouTube канал. І якщо ви хочете щось спитати, прямо в коментарях під цим відео чи в наших телеграм-каналах, у нас їх два, там під постами теж можна писати коментарі і отримувати на них відповіді. Я все читаю і на все відповідаю. І у вас є шанс прям впливати на нашу аналітику. Можете писати, які інструменти вас цікавлять, чи які новини, чи які методи аналізу. Все будемо обговорювати і розбирати. Це було Daily Show. Мене звати Владислав Воробйов, аналітик Life Academy Ukraine. Пам'ятайте, що ринки ніколи не сплять, і обов'язково не пропускайте жодного нашого випуску, щоб бути у курсі подій. Я з вами не прощаюсь, ми зустрінемось завтра, в четвер, 4 вересня. Саме головне, як завжди, бережіть себе, будьте обережні і до зустрічі у Life Academy Ukraine. Хай щастить!